Ми курди з Алеппо.
Коли ви сюди приїхали?
When did you arrive here? Now.
От щойно усі мокрі.
How did you arrive here?
Як ви сюди потрапили?
Припливли на човні з Туреччини, добирались 10 днів. Я вивчав інформаційні технології в університеті Алеппо, але тепер припинив. Я планую далі їхати до Швеції. Мій батько у Швеції. Поїзд у бік Австрії відправляється о 20:10. Усі, у кого є квитки, поспішайте до колії. Якщо квитків немає, підходьте до нас, ми допоможемо з цим розібратися.
Approximately, is it hundreds or thousands or?
Скільки людей ви годуєте щодня? Мова йде про сотні чи тисячі?
Не можу вам сказати, правда. Навіть не рахую, по-різному щодня, щогодини.
Скільки часу ви тут проводите?
And how many hours do you work here? You come each day here?
По-різному, загалом багато. Дехто тут лишається на ніч, дехто на кілька годин. Ми приходимо після навчань в університеті, ми всі студенти.
These clothes by people, yeah, they want to help.
Цей одяг принесли люди, які хотіли допомогти якось.
Gonna be distributed to the refugees. It's hi.
Hi, can you help me? There is a 3-year-old and
Привіт. Ви не могли б мені допомогти? Мені потрібен одяг для трирічної дитини.
Yeah, we're looking for a jacket for a 3-year-old, and none of this is sorted.
Так, ми вже шукаємо. Ми шукаємо курточку для трирічної дитини, а весь цей одяг не відсортовано, тому це складно.
So you see, it's like looking for a needle in a haystack, almost
Тому, бачите, це буквально як
Uh-huh.
literally.
шукати голку у сіні.
We'll find somewhere.
So people are still bringing the clothes over, right?
Yeah, they are.
Коли люди почали приносити сюди одяг, чи досі несуть?
And when did you start to work with the clothes? When did people start to bring over clothes?
Oh, I don't know. I've only been here a short time.
Я тут недовго працюю, але несуть і досі, так.
But yeah.
What basically people are asking for frequently, most?
А що частіше за все просять?
Well, I can only say tonight people have been asking for jackets because, yeah, it's been raining now and so on.
Зараз падає дощ, тому часто звертаються по куртки. Також просять одяг для маленьких дітей, переважно теплі речі, бо вночі холодно.
But also a lot of people ask for baby clothes, clothes were
We are at the Keleti railway Station in Budapest, Hungary.
Ми знаходимося на станції Келеті у Будапешті.
This is one of the 13 sites in Hungary where volunteers help the migrants.
Це один із 30 центрів для мігрантів, які надають допомогу.
This office is partly operated by Migration Aid, you will see, which is a Facebook group.
Цим офісом опікується Migration Aid, це група у Facebook. Насправді у нас більш як 50 різних груп у Facebook, тож це така спільна волонтерська допомога.
But we have more than 15 Facebook groups in Hungary helping the migrants.
До нас регулярно сюди приходять близько сотні волонтерів і ще 200, які з'являються час від часу.
So actually it's not only about Migration Aid, but it's a joint effort from many Facebook groups.
Основна допомога, яку ми надаємо, це консультації різного роду, в першу чергу правові та логістичні.
In this site, yeah, it's actually Facebook, yeah.
Якщо люди, наприклад, хочуть їхати у конкретний табір або продовжувати подорож в іншу країну, ми пояснюємо, як це зробити.
We have around 100 volunteers who come here regularly, and also we have rarely.
У нас працює окрема команда, яка займається розділеними родинами, допомагає шукати родичів.
Main services we can provide is consultation, like legal consultation for refugees, logistical, or if they want to go to the designated camp, or you want to continue the journey, how to do this and all this.
Також у нас працює команда, яка займається медичними питаннями. Наприклад, якщо комусь із членів родини необхідно надати допомогу у лікарні, з іншими в цей час лишається хтось інший з цієї групи.
We have a special cases team for split families to find part of the families.
Ми також надаємо їжу, воду, одяг, взуття. У нас також є маленький польовий шпиталь, якщо його можна так назвати.
Or we have a hospital team. If some part of the family has to go to the hospital, we try to maintain the other part of the family to be able to stay here.
У ньому працює команда з 40 лікарів, які працюють позмінно, та 50 медсестер. Усі працюють на волонтерських засадах.
How do you stay in touch with the authorities?
Як у вас складаються стосунки з угорською владою?
I mean, do they? I mean,
Okay, the Hungarian government doesn't provide anything for us, but it's fine.
Влада нам не допомагає, але все і так нормально, нам не потрібна їхня допомога.
We don't need their help.
Деяку підтримку від Будапештської міської влади ми все-таки
I think it's best if we stay around.
but they let you work absolutely.
отримали, нам надали цей офіс безплатно.
Yeah.
Вони також надали водопровід та додаткові туалети і душові.
We received some help from the Budapest local government.
Те ж саме забезпечили іще на двох залізничних станціях у Будапешті.
They provide this office free.